Доброго мирного дня вам. Як то кажуть, вас вітає нова локація. Хотіли ви цього, не хотіли. На така халепа. Мальдіви призначили сьогодні як нову локацію. Цікаві такі речі придумають, як завжди. Безкоштовно щось дають. Аж 5 жетонів. Ще безкоштовно. Безкоштовно жетони. Ліцензії, пакети. Тримав ці пакети. Трохи навіть з цих пакетів впало. Рідкісно впало. Нехай буде. Про відразу. Жетони також відразу. Ліцензія якась. Пакет. А з пакетом не дуже так пощастило, хоча міф весь упав на цю локацію. Не знаю, пощастило, не пощастило. З КП. Доброго мирного дня. Ще раз. Квест там якийсь сьогодні. Жетони. Яка там вудка? На вибір. Один шезлонг маю. 80х джекпот. Ну це вони добрі. Джекпот 80х.
Рубінів нам ніяких не дали. Придивився я цей пакет. Пішов, візьму я цей пакет. На ще ці жетони. Тут також якісь приманки нам будуть падати. Такий початок. Сьогодні замість дівчат, а ні, дівчата також є.